Ти відкриваєш карту на смартфоні, і ось вона, синя цяточка, що точно вказує, де ти стоїш, іноді з точністю до кількох метрів. Здається, це якась магія, вбудована в твій гаджет, але насправді за цією, на перший погляд, простою функцією ховається ціла космічна операція та неймовірна інженерна думка. Уявіть собі, високо-високо над твоєю головою на орбіті Землі безперервно обертається ціла флотилія, понад 30 спеціальних супутників. Це система GPS, або глобальна система позиціонування. Кожен з цих супутників, як невпинний годинникар, постійно надсилає на Землю сигнали, що містять точний час та інформацію про його власне місцезнаходження в космосі. Вони ніби крихітні радіомаяки, що покривають усю планету. Твій смартфон — це маленька, але розумна коробочка, має вбудований GPS-приймач. Він, як надчутливе вухо, ловить сигнал щонайменше від чотирьох таких супутників одночасно. Чому чотири? Бо, знаючи точний час відправлення сигналу з супутника і час його отримання, телефон може обчислити відстань до кожного з них. А маючи відстані до чотирьох різних точок в космосі, він, як досвідчений картограф, методом тріангуляції, або точніше мультилатерації, вираховує твоє унікальне положення на поверхні Землі. Але це ще не все. Щоб бути ще точнішим, особливо в умовах щільної міської забудови, як, наприклад, в Києві або всередині приміщень, де сигнал від супутників слабкий, твій телефон також хитро використовує дані від найближчих Wi-Fi мереж та веж мобільного зв'язку. Він ніби звіряє карту з різними орієнтирами. Ось так щоразу, коли ти шукаєш дорогу або ділишся своєю геолокацією, твій смартфон веде складний, невидимий діалог з космосом та наземними мережами, щоб з дивовижною точністю визначити, де ти є. Це справжнє технологічне диво у твоїй кишені.